Всім привіт, Hydrotherm на зв'язку. Ми знаходимося в передмісті Києва. Покажу вашій увазі наш новий об'єкт, який ми завершили щойно. Тут ми використали електричний котел ProTherm в зв'язці з комбінованим бойлером Q-Thermo. Давай я покажу. Електричний котел ProTherm, комбінований водяний нагрівач Q-Thermo, рециркуляція від DAP, постійно буде гаряча вода, баки від LB. Підготовлено місце для кабінетної фільтрації води. З'єднання зроблені за допомогою оцинкованої сталевої труби під прес. Також використали, звісно, наш топ Ivar Dirt Stop, магнітний сепаратор бруду. Дуже легко очищається, перекривається. Зв'язка в протермі працює за допомогою з'єднання акваз'єднання Фугас. Для роботи з теплою підлогою ми використали наш улюблений комплект універсальний Unimix, Ivar Unimix. Це латунні колектори з розходомірами, звісно, насос DAP Evosta другий, термоголовка з виносним капіляром. Насос вимикається при досягненні критичної температури 50 градусів, перестає качати. Тут теж кульові крани від FIV Італія. Тут вони теж використані. Цю котельню ми робили в співпраці з KNP Engineering, за що їм дуже дякуємо та рекомендуємо їх.